Чорний понеділок для Харкова. Вранці безпілотники атакували індустріальний район. Всі прильоти, що були близько п'ятої ранку, прийшлися ось у цю багатоповерхівку. Люди ще додивлялися сни, як раптово почалися вибухи один за одним. А далі пожежа та руйнування конструктиву будинку.
Була вдома, спала, прокинулась, тому що було дуже сильно чути, що летить шахед. Ну, ти відкриваєш очі, розумієш, що так сильно не можна чути шахед, і просто одразу вибух. Я, я схопила телефон, вибіжала е, на поверх, потім ми вийшли на вулицю, там ще були люди, і я почала телефонувати в сто два. Е, Потім ми, знов було чути другий шахед, ми швидко спустились на там перший поверх, тому що там більш безпечно все одно. За це вже був другий вибух, потім, поки ми там були, ще був, були наступні вибухи, ну, вже в інші сторони будинку. І на той момент вже, ну, в принципі, мабуть, більша частина людей повиходила, і ми потім перейшли через перехід в сусідній під'їзд, і коли вже приїхали рятувальники, то нас, ну, почали ми евакуюватись, тому що пожежа була велика, центр будинку горів, і оця частина вся горіла будинку, ну, і, і позаду.
Я проснулася від того, що почула, як він жужжить. Він летить. Ну, думаю, зараз пролетить, як завжди. Бо у нас в районі ніколи прильотів не було. Ну, вчора вечором було, да, тут дуже сильно. Якби не було. І тут я чую, як взірвався. І я швидко схватила дітей, виходити, в чому були. А потім, чому, я не знаю, ну просто воно пожар почався, от горіло. Я вийшла в оці двері ось. Подивитися, чи мені в будинку залишиться, чи мені тікати з будинку. То що пожар. Я розуміла, що воно горить ось у мене. І я чую, як летить другий. І я два шаги успіла в під'їзд ступити, і він прилетів в угол дома. Ми сиділи під лестничною кліткою, а потім воно горить, чадить. І ми тоді почали виходити, тут задеблокований вихід був, бо криша впала. Туди знайшли вихід, в ту сторону вийшли. Двоє дітей, чотири і тринадцять.
Про сусідів, які загинули, знаєте.
Я їх знаю, да. Моя колясочка отут стоїть, завжди біля моїх дверей. Ця дитиночка навчилась ходити під моїми вікнами. Гарна сім'я була. Мати і брат. Вся сім'я. І коли я вийшла на вулицю, Якийсь чоловік виліз з сусіднього вікна моєї квартири по сусідству. І я знаю, що він мій не сусід. Я говорю, ти хто? Бо я його ніколи не бачила. А він, оказується, чи з другого, чи з третього, це ж обвалився потолок, і він упав з другого чи з третього поверху і вийшов через перший вікна першого поверху.
Щодо ранкового влучання, в п'ятій годині ранку ворог завдав цинічного удару по багатоповерхівці в Індустріальному районі. Ворог завдав ударів п'ятью Б П Л А типу «Шахед» саме по багатоповерхівці з різних боків, з різних поверхів. Виникла масштабна пожежа на площі дев'ятсот метрів квадратних. Станом на одинадцяту годину вона локалізована. До ліквідації наслідків залучені комунальні служби Харківської міської ради. Міський голова Ігор Терехов особисто контролює перебіг пошуково-рятувальної операції. Ми бачимо, що практично повністю зруйнований багатоповерховий будинок з різних корпусів, з різних будинків. І тому ми бачимо, що, скоріш за все, він буде непридатний до, до життя подальшого. В результаті влучання сталося обвалення конструкції з п'ятого по перший поверх. В багатьох з них, і ви можете це спостерігати. Плюс масштабна пожежа, тому за всіма цими факторами бачимо, що будинок практично повністю зруйнований.
Багато шахедів, і цей дом вщерть зруйнований. дев'ятнадцять квартир, які вщерть розбиті, ідуть рятувальні роботи. десять бригад комунальних підприємств закривають контури, всі підприємства працюють на містах. Відкритий мобільний ЦНАП, де люди реєструються, понад шістсот чоловік стоять, оформляють на відновлення. Тут сто дев'ятнадцять квартир і мешкало десь понад триста людей. На момент вибуху десь було тут п'ятдесят три родини, вісімдесят чотири людини.
У нас сформовані бригади оперативного реагування. Одразу вночі виїхали на місце влучання, це було перше. Прибираємо бите скло, габаритне сміття, щоб проїхала техніка і дати можливість працювати іншим комунальним службам. Також ми оперативно прибрали вночі, відпустили працівників одразу вночі жахливий приліт і знову ж прибули на місця, усували найбільші такі страшні сміття, уламки. Працює десь близько ста комунальників наших, також залучена спецтехніка, це трактори з навантажувачами, з причепами, щоб прибрати габаритне сміття. Працюємо постійно, бо в кожному місті потрібно десь прибрати, бо скла багато, ви бачите, дуже велике руйнування, страшні. Тому будемо ще й завтра продовжувати, коли служби свою роботу зроблять, ми будемо продовжувати робити свою.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.